Добрий ранок, дітки! Малята, до нас наближається свято Новий рік. Відгадаємо загадку та дізнаємося, чим ми ялинку будемо прикрашати. Зі скла вони висять, вогниками всі горять. Весело грають, ялинку прикрашають. Малята, здогадалися, що це? Так, це гірлянда. Діти, подивіться, а чого не вистачає на нашій ялинки? Правильно, гірлянди. Малята, допоможіть мені зробити гірлянду для ялинки, а перед цим зробимо пальчикову гімнастику. Пальці рук ялинку зроблять і прикрасами оздоблять. Будем танцювати, з ялинкою кружляти.
Зробимо гірлянду за таким зразком. Для цього нам потрібно аркуш білого паперу з намальованою вірьовочкою, клей та вирізані геометричні фігури – трикутник, чотирикутник і коло. Розпочнемо. Беремо геометричну фігуру, трикутник, змащуємо її добре клеєм і кладемо на нашу ниточку. Ось так. Тепер беремо чотирикутник. Теж кладемо на ниточку, розправляємо. Тепер візьмемо кружечок, змащуємо клеєм, кладемо на нашу ниточку і приклеїмо. Приклеїмо в тій же ж послідовності трикутник, квадрат, кружечок і трикутничок. Ось яка гарна гірлянда в нас вийшла.
Ялинка вогниками сяє, гірлянди всюду аж цвітуть. І кожен рік новий чекає, то скоро вже свята прийдуть. Дітки, дякую вам за допомогу. Чекаю на ваші роботи. До побачення!